Olıp keçti ve Qırım deputatları bugün.
Це журналіст телеканалу "Крим" Шевкет Ганиев. За один день здобув популярність серед інтернет-користувачів по всій Україні. Допоміг йому в цьому депутат кримського парламенту регіонал Олександр Мельник і його своєрідна манера спілкування. Під час зйомки журналіст мав необережність попросити депутата не заважати працювати. І напоровся.
А можно потише? Я прошу вас, потише, будьте добры. Просил вас, будьте потише или отойти немножечко.
Я еще, послушайте меня, еще раз, вы свою девушку будете так просить. Чудо в перьях приехало.
Это вы мне говорите?
Вам говорю, потому что будут рассказывать, что тише, не тише.
Вы мне угрожаете?
Слушай, ты что, ты дурачок, блин, ты долбоеб.
Оскорбляете?
Кто тебе будет там угрожать за это, оскорблять? Я вышел специально, чтобы позвонить по делам депутатским. Тут какой-то чувырло тут рассказывает, что тише или не тише.
Чувырла?
Чувырло.
Та вже ввечері кримський обранець пошкодує, що не стримався. В ефірі свого ж телеканалу лайку спише на емоції.
Это просто был взрыв моих эмоций, но поймите правильно, но опять же не хочу показаться, что я оправдываюсь или это, но Верховный Совет все-таки от слова «верховный» он и есть. Скоро кто не захочет, сможет туда зайти и командовать.
Кроме журналистов и депутатов, еще много работников, которые также имеют право работать и исполнять свою работу. Я был в шоке <laughs> просто.
Журналіст досі не розуміє, що так вивело з себе депутата, а депутат не вважає, що ображав журналіста, тому вибачився за лайку перед глядачами і медіа загалом. А персонально у Ганієва пробачення просити не став.
Я употребил там слово детское, там какое-то там, условно говоря, чувырло, мы так в детстве называли.
Слова, які вживав кримський депутат, в традиційних словниках навіть не згадуються. Пролити світло може хіба що збірка українського та російського жаргону. Тут йдеться: чувирло – це нерозумна і недалека людина. Запозичене це слово із лексики кримінальних злочинців.
Було дійсно відкрито масу кримінальних справ на цілі злочинні угрупування, і де був фігурантом пан Мельник Олександр Йосипович.
Колишній правоохоронець, нині опозиціонер, згадує 2006 рік. При міністрові Луценку регіонал Мельник був підозрюваним у декількох кримінальних справах – від рекету в 90-х до вбивства.
Ну, а потім була зміна влади, прийшов пан міністр Цушко, прийшло нове керівництво Генеральної прокуратури, я так зрозумів, що вони досягли якогось консенсусу. Тобто частина членів злочинного групування була засуджена. В відношенні пана Мельника прокуратура не знайшла достатніх підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності.
Скажите, пожалуйста, он что, был осужден?
Кримський бізнесмен і політичний опонент депутата Мельника пояснює, вести чесний бізнес в Криму, особливо в 90-х, було непросто.
Мне вот сюда пуля в шею зашла, он шрам, прошла через шею, здесь ее вырезали, а моему партнеру пол головы в потолок. В то время, когда, не знаю, как во всей стране, в Крыму практически не было ни одного предприятия, которое бы не платило бандитам. А у меня была своя охранная фирма.
В таких умовах, продовжує політик, важко розібрати, хто бандит, а хто бізнесмен. Але поки провина не доведена, всі балачки довкола кримінального минулого депутата Мельника вважає наклепом. Натомість генерал-опозиціонер переконує, Олександр Мельник не засуджений, бо на те немає політичної волі.
Доказів було достатньо, і вони й сьогодні є.
Опозиціонер Москаль та регіонал Мельник, хоч і є затятими опонентами, проте говорять інколи однією мовою.
Пішов ти разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Ти що, долбойоб?
Я, в принципі, не до вас підійшов.
Так яку ти до мене приїбав, якщо ти до мене не підійшов?
Це абсолютно була зроблена провокація в канун виборів.
Геннадій Москаль переконаний, матюкав не журналіста, а провокатора. Дуже схожі пояснення і в Олександра Мельника.
Понимаете, что это самая обыкновенная провокация, потому что в интернет, в эту помойную яму, как ее сейчас называют, выкинули ровно то, что посчитали нужным.
Саме цю касету понесуть кримські медіаорганізації в місцевий комітет моніторингу вільної преси і голові тамтешнього парламенту з вимогою оцінити поведінку депутата Лихослова. Сам журналіст відстоювати своє право на працю наразі не буде.
Еще одна причина не подавать никуда жалобы и обращения – это не поддержка генерального директора.
Рідний канал Шевкета чи не єдина з місцевих телекомпаній, в ефірі якої жодної згадки про конфлікт не було. А керівництво компанії після зустрічі з депутатом-фігурантом скандалу стало на його бік.
Они посмотрели кассету, все пришли к выводу, что журналист изначально спровоцировал такой взрыв моих эмоций.
Журналиста я совершенно не могу ни в чем обвинить. Он очень толерантно. Он попросил, идет запись. И вот тот конфликт, который состоялся, он не красит. Он не красит вообще человека. А представителя партии власти, тем более, кто бы ни был, он заслуживает обсуждения и осуждения там на уровне региона.
Наступного дня після конфлікту кримський депутат їздив до столиці. Чи отримав урок моралі від керівництва партії, не каже. Адже єдиний телеканал, якому Олександр Мельник дав інтерв'ю, його власний. Іншим медіа домовитися з регіоналом про зйомку практично неможливо, навіть через його парламентських колег.
Александр Иванович, я тебя приветствую. Смотри, Пятый канал тебя хочет взять объективный комментарий. Интересно? Ну, я уже все прокомментировал. Ну, что мне комментировать? Ну, смотри, ну, объективно тема не стоит
Не словами, а кулаками потрібно розмовляти з депутатом Мельником, переконана парламентська журналістка. Впевнена, столичні репортери в аналогічній ситуації не лише б пішли до суду.
У нас би дійшло до того, щоб просто парламентські журналісти би зібралися і позбавили його недоторканності депутатської шляхом того, щоб наваляли йому по його пиці. Я не думаю, що якби цей журналіст пішов до суду, то суд би прийняв рішення про те, що цей депутат не правий. Але принаймні попити крові з нього і потріпати нервів йому – це наш святий обов'язок.
Шевкет пояснює, за професією він не кровопивця, а журналіст, тому й до суду не йтиме, хіба що за однієї умови.
Предоставите мне охрану на год? Я говорю, подам. Я говорю, я вообще живу как бы на окраине города, и кто мою безопасность вообще гарантирует?
Ірина Герасимова, Юлія Кручкова, Влад Каретник та Ігор Коваленко. Час підсумки.